Вітаю, що шукаєте? Щось фактурне чи класичне?
Не вгадали. Шукаю більш автентичне в українському стилі. Знайомі відкривають готель. Готель сучасний, але дуже-дуже такий затишний, знаєте, от, але дуже-дуже модерний, якщо можна так сказати. Зараз покажу, що вони хочуть досягти от такої фактури. Бачите?
Так. Це ж зі стилю "садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть".
Супер! Саме такими словами вони мені казали. <laughs> Не знаю, як ви це зробили. Це супер.
Супер.
Але я не бачу нічого подібного.
Ходімо, все покажу.
Супер.
Тоді для українського простору беріть і український матеріал. Ось MATERA від Element Decor містить в собі армуруючі волокна. Ось зірці, що з неї можна робити. Її можна покривати зверху воском як матовим, так і глянцевим, додавати срібло, перлину, що завгодно. Варіацій дуже багато. Це срібло з воском, це просто матовий віск.
А по товщині що вона витримує?
Тримає шар сантиметр.
Супер. І розтріскувань немає, да?
Так, завдяки армуруючому волокну, яке є в цьому матеріалі, вона має дуже велику еластичність. Як бачите, ніяких розтріскувань.
Супер. І по ціні доволі приємно.
Так, беріть, будете задоволені як ви, так і замовник.
Клас.
Підходить як і для старих стін, так і для хати-мазанки.
А можна спробувати нанести її?
В нас можна все.
Супер.
Ходімо. Ось шпателі, ось у вас матеріал. Будь ласка, пробуйте.
Дуже класно. Зараз спробуємо відтворити те, що хотів замовник. Наче схоже.
100% воно. При такому нанесенні можете розраховувати на розхід від 2,5 кг на квадратний метр.
Ну тоді розпочнемо з палети.
Без проблем.
Вітаю. Матеріал знайшов, зробив вже замовлення на перший етап. Гадаю, вам сподобається. Ще й вдалося зекономити. Виїжджаю до вас.